Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Чим сьогодні займаєтесь?
З дорогою тітонькою Ларисою садимо. У мене ото коло альтанки. Повиростали такі кущі, привіз з Закарпаття від Наді таку траву. А та трава росте як пальма, 2 метри. Дітки мені на ноги впав м'ячик, грайте собі там. Значить, і ми ото в ті ротангові кошики файно садимо. А ще прийшли нам отакі дуже гарні, як би казати, кам'яні рози. Прийди, покажи ближче. То молодило називається, подивись, які красиві. Від Федотових ми там замовляли. У них дуже розсадник великий є. Трошки добрива даємо. О, дивися, ось ідемо. І тьотя підсаджує зі мною, трошки добрива даємо, трошки землі домашньої, трошки купленої. І дивіться, і то буде. А тут обсадимо молодильником, десь до церкви, може, на свято треба буде красу зробити. А може воно прийметься, буде гарно рости, подвір'я прикрашати. Ну, робимо щось, аби робити, бо то весна. Дня не треба проспати. О, гарненько. Зараз сюди те молодильце розділимо. І буде діло. Так що благословіння всім, добра, миру, злагоди. А ми, тітонько, сюди, правда? Отако, сюди, сюди, сюди. Поки воно те сюди, то те буде рости. І всього найкращого з Богом. Хай Бог береже. Воно любить камінчик, бачу, є тут.